Минули візити прем'єр-міністра України до Російської Федерації, і в пресі продовжують неоднозначно сприймати ці поїздки. Зокрема, українців цікавить знову результати газових перемовин і, наскільки відомо, і досі в парламенті немає бюджету, і здебільшого показники рахуються від ціни на газ. Про що зараз можете прокоментувати якраз з цього приводу?
Я вам можу прокоментувати слідуючу річ. Незважаючи на те, що наша опозиція жодного приводу не упускає задля критики, так само відбулося і з візитом прем'єр-міністра Миколи Азарова до Росії.
Має право опозиція критикувати?
Звичайно, має право, але критика, погодьтесь, повинна бути конструктивною. А вони критикують те, що нібито не було підписано жодного документу. Вибачте, але це робочий візит. Це не зустріч двох президентів, коли до цього працює міжвідомчі комісії, всі питання узгоджені, всі документи підготовлені, і президенти зустрічаються, обговорюють стратегічні питання. І це закінчується, звичайно, таким красивим підписанням, про що є розповісти пресі. Ні, прем'єр-міністри – це робочі лошаді, якщо можна навіть так казати. Вони їдуть розмовляти, домовлятися. І не планувалось жодного підписання після першої зустрічі. Але висновок після першої зустрічі дуже головний, оскільки Росія погодилась на продовження перемовин з приводу змінення умов газових контрактів і зменшення ціни на газ у комплексі з іншими енергетичними питаннями. На жаль, попередня влада залишила нам просто такий кабальний газовий договір, який, можу вам чесно сказати, якщо він залишиться, він може повністю збанкрутувати економіку нашої країни. Звичайно, зараз опозиції досить легко критикувати, знає, яке насліддя вони нам залишили з цим кабальним газовим договором. Але ж є вже розуміння того, що повинна бути змінена ціна на газ, в яких, звичайно, в кращу сторону для України, оскільки Україна на сьогоднішній день має найвищу в Європі ціну на газ російський.
В кращу сторону.
Це взагалі безглуздя, погодьтесь, такого не було ніколи. Дві країни, які мають такі тісні зв'язки, як культурні, як ідеологічні, як і економічні, я вам казала лише про експортну, відповідно, составляючу. І така висока ціна на газ, яка може повністю зруйнувати економіку нашої країни. Тому про що домовлено на сьогодні? Про те, що йде робочі перемовини, робочі зустрічі на рівні віце-прем'єрів з України, з української сторони за це відповідає перший віце-прем'єр Андрій Клюєв, і так само визначена сторону з Російської Федерації. І вже в квітні, ви знаєте, відбулася, але, на жаль, сумні події, які трапились з польською делегацією, трошки змінили робочі графіки прем'єр-міністра Путіна.
Буде ще декілька зустрічей, і я майже переконана в тому, що все ж таки умови газового контракту, такого невигідного, на жаль, для України, який залишила нам попередня влада, буде змінена. Так само погоджено про співпрацю в інших напрямах, це машинобудування, енергетика, наука і досить багато інших питань. Тому, що стосується бюджету, то дійсно ми не можемо зараз подавати проєкт бюджету, не маючи відповідну ціну на газ, оскільки це дуже важлива
Стартова ціна, будемо говорити, для багатьох показників.
Звичайно, від цього відраховуються всі інші, всі решта показники, ви ж розумієте, оскільки неможливо, не знаючи цю головну просто ціну, питатися прорахувати інші показники бюджету. Проєкт майже готовий, але зараз ми чекаємо, яким чином закінчиться зустріч прем'єрів. І так само, ви знаєте, на травень заплановані зустрічі двох президентів 17-18 травня, Дмитра Медведєва та Віктора Януковича. Я переконана, що десь приблизно до цього часу вже усі основні питання будуть узгоджені, і ми маємо надію, ми можемо сподіватися на те, що все ж таки буде підписано цей змінений газовий контракт між Україною та Росією.
Дійсно, це приємно, що наша держава сповідує політику добросусідства у своєму зовнішньому векторі, і я думаю, що ми продовжуватимемо обговорювати чергові візити наших перших осіб і плани щодо економічної, культурної, політичної співпраці. Я дякую, що були разом з нами, і глядачам нагадаю, що це народний депутат України від фракції партії регіонів Ірина Бережна.
Дякую також.
Залишайтеся на парламентському каналі. Хай щастить!